Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Ну що, друзі, як ви пережили падіння? Хто-небудь фіксував прибуток чи ні? Наприклад, я 22 числа розпродав все, що в мене було. Але ми сьогодні поговоримо не про це. Поговоримо, що вдалося заробити за лютий місяць на пасиві, приймаючи участь в ланчпулах, ланчпадах та в стейкінгах. Почну з біржі Binence. Binence дала мені монети Kaito. Це те, що я тримав BNB. Насипали на суму 10 доларів. Продав я їх по 2.10. У перший день виставив лімітку і зафіксував даний прибуток. Ще приймав участь в ланчпулі на Binence. Це була монета Red. Тримав я BNB і за це мені насипали на дану хвилину. Активи коштують 3,48, але я їх продати не можу, тому що мінімально 5 доларів. Тому враховувати прибуток за лютий місяць я не буду. Так що виходить, що з біржі Binence я заробив на пасиві, приймаючи участь в ланчпулах, ланчпадах 10 доларів. На біржі Gate.io також не дуже все гарно, так як був стейкінг монети Unlock, я стейкав USDT, ціна була не дуже велика, то я дану монету Unlock почав стейкати в стейку Unlock. І в мене вийшло всього $1.79. Якщо б я відразу продав, було б 3. Так що також неприбутковий стейкінг був. Зараз на біржі Gate монета Form 1. Також я її стейка на початку був непоганий відсоток, а потім відсоток знизився, і я частину монет розпродав, а частину положив на стейкінг. Вдалося зафіксувати, можете бачити, 28 числа другого місяця 3,68. З біржі Gate у мене вдалося заробити 5 доларів 45 центів. На біржі Gate також тривають ланчпули, де ви можете стейкати монету Form 1. Зараз, якщо ви стейкаєте в USDT, це майже 7%, то я забрав звідси кошти і перевів їх у звичайний стейкінг USDT, що більш вигідніше, ніж стейкати їх у монеті Form. Частину Form Я почав стейкати тут. Залишок у мене там був невеликий. То хай лежать. Побачимо, що з цього вийде. Також ці кошти не буду враховувати у попередній місяць стейкінгу. Також є різні монета, можна стейкати. Тут якісь взагалі відсотки шалені. Але саму монету я не раджу купувати для стейкінгу, так як вона може просто обвалитися і ви не отримуєте даних відсотків. Монета IP також непоганий відсоток, але вона вже дуже виросла. Від низів дала там, мабуть, 5 іксів, тому купляти її для стейкінга також я б не брав би. Монета OM, що показує себе дуже добре на падаючому ринку, взагалі майже нічого не просіла. Також в неї ось стейкінг на біржі Gate, можна токенами GT. Для новачків є пул, який є 40%. І можна також свої ефіріуми стейкати і будете отримувати 10% річних. Ще є один по монеті IP, також в GT, BTC і в самій монеті IP. Якщо ви тримаєте на даній біржі дані токени GT або BTC, то чому б не покласти їх на стейкінг і отримувати якісь копійки? Також ще в процесі ще одна монета, також великі відсотки, але я ще раз повторюю, що купувати для стейкінга дані монети я не радив би. Монета RIZ і монета ZOO. Ще я стейкаю USDT, покажу на принципі біржі Gate. Ось за пару днів історії можете бачити, що різний відсоток, так як у мене включений плаваючий, то з трьох бірж я приблизно заробив 30 доларів, плюс-мінус. Ці 30 доларів та плюс біржа Binence це вже 40 доларів. І біржа Gate це 45 доларів. Що вдалося заробити на пасиві, це 45 доларів за місяць. Просто не торгувати, а просто приймаючи участь в стейкінгах. Тому, кому цікаво, можете підписатися. Я буду кожен місяць показувати свою історію, що вдалося заробити на таких легких маніпуляціях.
Також скажу за біржу Bybit, на ній взагалі нічого цікавого не відбувалося, там кошти лежать просто в стейкінгу. І все. Так що отакий вийшов прибуток за місяць. Підписуємося на YouTube канал, також залишу в описі свій телеграм канал, де ви можете відстежувати новини світу криптовалют. Всім прибутків, до зустрічі!